Крутий танець.
Про заняття самі.
А, заняття теж сподобались. Руслан Романович класно шутить. І дуже класно танцює.
Мені дуже подобається гопак, це дуже активні танці, і Руслан Романович дуже класно проводить заняття. Дуже активно і так позитивно дуже.
Я от що хочу вам сказати. Hopak — це зашибенний танець. Я всім советую. Заняття взагалі зашибись. Руслан Романович вообще зашибись. Я б на ньому одружився. Отвечаю вам, я б на ньому одружився.
Якби був дівчиною, да?
Ну, мабуть, так. Ні, тоді б я вийшов заміж.
Хорошо.
Ну ще що. Ну табір вообще мені подобається. Я дуже задоволений. Усім советую. Мир.
Класний танець. Він такий. І Руслан Романович дуже добре веде ці заняття. Бо він вміє шуткувати і з ним весело.
Дальше. Кажи щось. Кажи, покажи, покажи каштан. Покажи каштан. Все, бач, всі поняли.
Очень классный танец, так заряжает позитивной энергией. И советую его.
Хорошо, дякую. Давайте.
Руслан Романович і Hopak — це каштан!
Цікаво, дуже весело. Мені сподобалося.
Hopak — це дуже класна штука. Особливо під Руслана Романовича.
Чудовий тренер. Руслан Романович впав.
Найкращого курінного у світі.
Да.
Найкращий вчитель гопаку. Взагалі ми, ну, навчив він інвалідів танцювати, так би мовити.
Лишилися інвалідами.
Ми коли танцювали гопак, не стали інвалідами і дебілами, а красавцем.
Красавці.
Стали цілим куренем вже цього Сагайдачного.
Красавці, коротше.
А ще дуже класно підтягнути.
Ну, гарний партнер по танцях. Народних.
Не Руслан Романович.
Руслан Романович взагалі кльовий чувак. Ну і все. Це кінець.
Дуже цікавий та енергічний танець, і Руслан Романович заслуговує каштан.
Коротше, це була реально крута зміна, вона ще не закінчилась. Hopak був самий офігенний, він був класний. Я впав на попу, це було теж класно. Я впав, але вставав. Коротше, якщо будете падати, теж вставайте.
У вас в курені окуні.
І насправді все класно.
Руслан Романович, давайте ще раз.
Поняли, вона все зробила. Каштан! Всі до мене, бігом, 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 гопакісти. Бігом, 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 бігом. Ставимо руку.
Каштан?
Ні, сюди.
Ладно, я теж
На 3-4 кажемо гоп, гоп, гопак. Зараз. 3-4.
Гоп, гоп, гопак!